Усе не було аж надто погано, але Україна програла Франції. Давайте розбиратися, як так сталося. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, для нашої національної збірної розпочався черговий важливий цикл, важливий для Сергія Реброва, тому що багато в чому від наступних кількох матчів і залежить його майбутнє на чолі національної збірної. Нагадаємо, що задача, яка стоїть перед Сергієм Ребровим, це вийти на чемпіонат світу. Тож, якщо ця задача не буде виконана, ймовірно, ми отримаємо нового тренера. Нову кампанію він розпочав із поразки від команди Франції. Давайте розбиратися, як там все було. Але перед початком попросимо вас про підтримку цього каналу. Підписуйтесь і тисніть до відео на вподобайку. Погнали! Розпочнемо ми зі стартового складу, враховуючи кількість проблем у нашої збірної та доволі велику кількість травмованих, направду прочитати вибір Реброва було не так і складно. Трубін у воротах, лінія оборони – це Зінченко, Матвієнко, Забарний та Конопля, трохи вище Калюжний, ще вище Судаков і Ярмолюк. Атакувати ворота французів мали Гуцуляк, Зубков і Довбик. Розпочала команда Дешама неймовірно активно і, направду, після першого тайму ми могли спокійно пропустити ну ледь не тричі, адже французи дуже легко створювали моменти, але раз по раз завершити їх не могли. Водночас відповіла збірна лише одним ударом за сорок п'ять хвилин, і той був не найбільш небезпечний. Суперник, до прикладу, по нашим воротам пробив дев'ять разів. На щастя, лише один з таких підходів був результативним. На десятій хвилині Барколя прорвав лівий фланг, не зустрів опору зі сторони Коноплі, віддав у центр, де просто гектар простору мав Олізе, і спокійно переграв нашого воротаря. А от другий тайм був зовсім не схожим на першу половину гри, перш за все через те, що дуже сильно додала збірна України. Чому так сталося, ми поговоримо пізніше, а поки про наші моменти, які почали з'являтися. На шістдесят п'ятій хвилині Олександр Зубков видав неймовірний пас п'ятою на Зінченка, той акуратно навісив до штрафної, де Артем Довбик намагався перекинути воротаря, але м'яч із лінії виніс захисник. Гуцуляк на добиванні нічого зробити не зміг. Пройшла лише хвилина, і для України призначили штрафний. До м'яча підійшов Судаков і, як виявилося, пробив. Меньян відбив, але точно на Калюжного, якому взагалі не вдався удар. М'яч спробував добити Забарний, але влучив у стійку. Ми продовжили тиснути, тренер почав робити заміни. До слова, зауважимо, що одразу три новачки ми побачили у поєдинку – це Бондаренко, Очеретько і Волошин, але забила знову Франція. Чуамені видав дуже довгий пас на Мбаппе, той один в один протиснув Забарного і спокійно реалізував свій момент. Тож у підсумку два нуль. Другий тайм, принаймні деякі його моменти, все ж таки дали нам надію, але загального результату ми не маємо. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Звичайно, другий тайм, і про це говорять уболівальники, та й це було видно неозброєним оком, другий тайм Україна видала кардинально різний у порівнянні із першою половиною грою. Тож, звичайно, було дуже цікаво послухати і тренера, і футболістів, і дізнатися, що ж так вплинуло на нашу трансформацію. Сергій Ребров зауважив, що у матчах проти суперників такого калібру потрібно реалізовувати будь-який свій шанс. Хлопці старалися, створили моменти, їх було, на жаль, не так багато, але з таким суперником навіть двох-трьох моментів має бути достатньо, їх треба реалізовувати. У другій половині ми створили кілька шансів, але їх треба було завершувати. На жаль, після того, як ми пропускаємо, починаємо грати впевненіше. Напевно, це психологія гравців. А от, власне, гравці привідкрили завісу роздягальні і розповіли, що ж сталося у перерві. Ілля Забарний зауважив, що розмова була доволі серйозною, тренер вимагав навіть із таким суперником більше йти в атаку. У перерві тренер відзначив, що ми добре оборонялися, але потрібно було більше виходити уперед, атакувати і завершувати атаки. Саме це ми і намагалися робити. Георгій Судаков також виділив саме другу половину гри, зокрема агресивну гру нашої збірної. У другому таймі нам вдалося грати більш агресивно, каже гравець. Ми пресингували високо, були моменти, ми могли забивати. Не пощастило, а на контратаці пропустили. Як думаєте ви, що стало ключовим у такій доволі якісній грі збірної України у другому таймі? Це ми додали, чи французи дещо, так би мовити, відпустили гру? Пишіть свої думки у коментарі. Ну і ще кілька слів про паралельний матч у нашій групі, тому що на Азербайджан і Ісландію потрібно звертати увагу. Ну і про думки уболівальників, адже знайшлися ті, хто все одно незадоволений грою команди Реброва. Для початку до матчу Ісландії проти Азербайджану двох наших суперників у квартеті. Азербайджан, із яким нам грати вже дев'ятого вересня, приїхав до Ісландії в гості і отримав там повну торбу м'ячів. У першому таймі забив лише Палсон, а в другій половині гри фани побачили дубль Йоганненсона ще по м'ячу від Гудмунсона та Глінсона, тож у підсумку п'ять нуль Ісландія знищує Азербайджан та очолює нашу групу. А от щодо уболівальників, то кілька негативних думок щодо головного тренера все ж таки знайшлося. До прикладу, пишуть ось таке: Ребров, просто піди, бо не те, що гравці не тягнуть, а ти не чудовий тренер, зрозумій це і все. Або ж ось така думка: коли вже звільнять Реброва, це жах, нічого не змінюється. У наступних іграх я навіть боюся уявити, що буде. Ну а свої думки щодо головного тренера залишайте у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким був цей поєдинок збірної України проти команди Франції. Налаштовуємося на Азербайджан. Як бачимо, з цією командою можна буде грати і потрібно буде їх перемагати. Віримо у краще, будьте на зв'язку і скоро побачимось.